Руки. Да. Я вам не можу не розказати про дезодоранти, бо це тема така, знаєте, е, ну, вона повсякденна завжди, ну а влітку особливо. Да? Що частіше ми купуємо? Антиперспіранти, які затримують, да, все, потовиділення. Так радіють люди, сорок вісім часов не потієш, але треба ж просто збагнути і зрозуміти, куди воно все йде, оце, да, і куди воно все дівається. Ці всі шлаки йдуть по лімфі і проходять жінкам в груди, да, і це може викликати навіть такі негативні е, захворювання, як рак молочної залози. Да. Щоб такого не було, користуємося натуральними дезодорантами на мильному горісі, які е, мильний горіх, він дуже швидко впливає на будь-які бактерії і не дає їм розпространятися, тому не дає запаху поту, якісь неприємні запахи. Да. Тобто в наших дезіках повністю натуральних нема цинку, нема алюмінію, які входять в шкідливі дезіки, да? І вони свіжість теж сохраняють в течение цілого дня. Це жіночі, я вам передам, будь ласка, понюхайте. Це нейтральний, всім підходить, і навіть діткам. І є ще і чоловічі, теж передавайте, будь ласка. І не можу не звернути увагу на такі засоби. Це місти. Засоби називаються місти. Міст – це легка туалетна вода, парфумована, яка дуже класно розкривається, має три ноти. Тобто зараз ви бризнули, це перша нота, через п'ятнадцять хвилин серце аромата, це вже інші ноти, через часочок треті ноти, да, те, що шлейф залишається. Але це засоби, які зволожують шкіру, освіжають шкіру, дають енергію в течение цілого дня, і це як душ без води. Розумієте? Де б ви не знаходились, щось ви там себе дискомфортненько почуваєте, жарко вам, ідете ви на тренування, після тренування, з ног до голови, не розрушає ваш макіяж, не нарушає. З ног до голови оприскались, і ви просто суперзвізда. Є місти чоловічі, але ми обрали це як унісекс. Послухайте, це дуже класно звучить на жіночому тілі теж. Да? Є міст для тіла, який називається жасмін, але є ще один. Є навіть міст для волосся. Волосся класно, коли пахне не котлетами і не борщом. Класно, то це для цього. Да, нейтралізує ось такі, знаєте, побутові запахи. Але деяким чоловікам може краще і борщом, то ви вже там дивіться по ситуації. Але цей спрейчик, знаєте, от зараз спекотно. Е, от я блондинка. В кінці сезону у мене, ну, раніше була мочалка на голові. Ну, раніше, до засобів ERSAG. Да? Чому? Бо сонце, сонячне проміння висушує волосся, да? А оце якраз зволожене. Не тільки, не тільки приємний аромат, а ще й зволоження. Да? Тобто класно, ще й зволожує волосся. Да? Воно моментально висихає, має запах і має зволоження. Захист від ес пе еф, і вже такої мочалки не буде. Тобто ось вам, ось вам, ось вам.
Так що така пропозиція. Теж, будь ласка, передавайте, можна нюхати.
А можно червоний дезик?
І
Я не до конца понимаю, как им пользоваться.
да.
Фреш и экзотик.
Fresh Exotic, це дезодоранти спрей.
Вот.
Це спреї такі.
То есть это а, аналог вот этим шариковым.
Да, да, але вони спреї. Але вони точно такої ж якості, це дезодоранти на мильному горісі, ними бризкаються, як парфумірованими уходами і дезиками.
Угу. Угу. Короче, это антиперспирант.
Це для цього.
Ими можно еще пользоваться уже.